Слідчі оприлюднили версію щодо підозрюваних у вбивстві в Німеччині неповнолітньої українки. Під питанням двоє чоловіків. Один із них вже надав алібі. Деталі загадкового вбивства дівчинки тут і зараз на каналі «Сейчас». Підписуйтесь і будемо разом з вами розбиратися у справі. Напередодні ЗМІ шокували інформацією про таємниче зникнення дев'ятирічної Валерії. Дівчинка є донькою української родини, яка виїхала до Німеччини через війну. За інформацією, яку знайшли журналісти, з осені дві тисячі двадцять другого року мала проживала за кордоном з мамою та відчимом. Відвідувала школу за кілька кілометрів від будинку. Понад тиждень тому вона додому не повернулася. Востаннє Валерію бачили близько шостої п'ятдесят третього червня. З того моменту її почали вважати зниклою безвісти. Однак через вісім днів, дванадцятого числа, тіло українки знайшли поблизу німецького міста Дебельн. Його виявили у лісі всього за чотири кілометри від дому дівчинки. Далеко від будь-яких лісових стежок, глибоко у важкодоступному підліску. Правоохоронці підтвердили, Валерія стала жертвою злочину. Начальник місцевої поліції Карстен Кемп додав, що вони розслідують саме вбивство. При цьому стражі порядку наголошують, що після розслідування та розтину немає жодних доказів того, що дівчинка стала жертвою сексуального злочину. Нині слідство зосередилося на пошуку ймовірних винуватців серед кола спілкування родини Валерії. За даними джерел видання «Більд», досліджуються версії щодо можливої причетності до вбивства двох знайомих тридцятитрьохрічної матері загиблої. Одного з чоловіків деякий час пов'язували романтичні стосунки з жінкою. Уродженець Молдови Андрій нині проживає в Празі, але чеські слідчі не можуть поки що його знайти. У день вбивства дівчинки екс-коханець писав матері повідомлення і вимагав зателефонувати йому. За інформацією «Більд», того дня він був у Дебельні. Другий підозрюваний – п'ятдесятип'ятирічний біженець із України, колишній моряк Геннадій, який жив по сусідству. Геннадій хотів стосунків із матір'ю Валерії, але отримав відмову. Після чого він пообіцяв, цитую, «зруйнувати жінці життя». Сам чоловік вже дав свідчення поліції Ф Р Н. Він визнав, що раніше мав стосунки з матір'ю дівчинки, і розрив не був мирним. Але із самою Валерією в нього були хороші стосунки, і її загибель ранить серце, заявив українець. Чоловік показав штамп у паспорті, чек, а також нові зуби, як свідчення того, що всі останні дні він був у Стамбулі, де проводив лікування у стоматолога. Додам, що рідний батько дівчинки також українець, чоловік мешкає у Дніпропетровській області і нині боронить нашу державу в лавах Зе Ес У. З моменту зникнення доньки йому надали відпустку, і тепер він намагається отримати необхідні документи для поїздки в Німеччину. Коли чоловік отримав страшну звістку, записував відеозвернення, аби привернути увагу до нещастя з рідною дитиною.
Два роки бачив своїх дітей лише через екран телефону. І колишня дружина обіцяла повернути Валерію як почнуться канікули, але так це і не трапилось. Я знаю одне, те, що вона відправляла дитину одну до школи. Маючи два смарт-годинника і телефон, вона була без них. І в поліцію вона звернулася аж пів на сьому вечора, а я про це дізнався лише о пів на одинадцяту. Просто робіть висновки самі.
У цій таємничій історії, крім усього, є ще й місце халатності. Слідство з'ясувало, що школа, яку відвідувала українка, із запізненням повідомила про зникнення дівчинки. На сполох першою почала бити мати після того, як школярка не повернулася додому після уроків. На цьому у мене поки все. Ми будемо далі продовжувати стежити за подробицями цієї моторошної історії. Для того, аби не пропускати оновлень, будь ласка, підписуйтесь на канал «Сейчас». Залишайте свої коментарі та тисніть на вподобайки. Більше новин на вас чекають у дайджесті подій за четвер, тринадцяте червня. За пару миттєвостей. Дякую вам за довіру і спасибі за те, що дивитесь. Будьте з нами, не перемикайтеся. Російська Федерація продовжує тероризувати Україну. У Харківській області внаслідок атаки, на жаль, є постраждалі. Під ударом також знову опинився Нікополь. З артилерії та авіації ворог гатив і по інших регіонах. Тим часом українські воїни уразили рідкісний ер ел ес росіян вартістю двадцять п'ять мільйонів доларів. А ще вперше за війну бійці ес ес о уразили новітню станцію зв'язку окупантів. Крім того, стало відомо, що Велика Британія надасть Україні пакет допомоги на триста дев'ять мільйонів доларів. Отже, детальніше про це, а також про бавовну у Росії та обстановку на фронті говоримо далі у свіжому дайджесті новин за тринадцяте червня. Дякую, що обираєте канал «Сейчас». Мене звати Анна Ткаченко. Одразу буду просити вас оформити підписку, поставити вподобайку, і ми вже починаємо. На Харківщині вранці тринадцятого червня ворог обстріляв селище Курилівка Куп'янського району. Внаслідок ворожого авіаційного та артилерійського обстрілів пошкоджено чотири приватні будинки. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Крім того, ввечері дванадцятого числа під ударом опинилося місто Куп'янськ. Внаслідок атаки пошкоджено приватний будинок. Крім того, Синєгубов розповів, що у селище Старий Салтів Чугуївського району внаслідок обстрілу пошкоджено два будинки та постраждали жінка і два чоловіки. Неспокійно було і на Дніпропетровщині. Пізно ввечері дванадцятого червня агресор вдарив по Покровській громаді Нікопольського району. Як розповів голова ОВА Сергій Лисак, по одному з тамтешніх сіл ворог випустив з півдесятка артилерійських снарядів. Головне, що минулося без загиблих та постраждалих. Ніч в області, на щастя, була тихою, без прильотів.
Упродовж доби окупанти чотириста чотири рази вдарили по сусідній Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували десять населених пунктів. Надійшло чотири повідомлення про руйнування житла. На щастя, мирні жителі не постраждали. Про це у своєму телеграм зазначив голова ОВА Іван Федоров. Продовжує Росія обстрілювати і Донеччину. У Гострому, на жаль, загинула людина, пошкоджено приватні будинки та адмінбудівлю. Також пошкоджено підприємство у Ганнівці, обстріляні Курахівка і Новоселидівка. Про це розповідає голова ОВА Вадим Філашкін. Він додає, що в Лимані пошкоджено три приватні будинки і гараж, у Зорі побило чотири багатоповерхівки. Під вогнем також перебували околиці Костянтинівської громади, а у Часоярівській громаді пошкоджені п'ять приватних будинків, чотири висотки і чотири господарчі будівлі. Обстріляні Сіверськ і Дронівка, а всього ж за добу росіяни сім разів обстріляли населені пункти цієї області. У Луганську загарбники завдають прицільних ударів по прифронтових населених пунктах, як розповідає голова цього регіону Артем Лисогор. Невське, Макіївка і Стельмахівка обстріляні з мінометів та зі ствольної артилерії. Крім того, в районі Невського противник застосував реактивні системи залпового вогню. Не вщухав ворожий вогонь на Сумщині. Керівник апарату ОВА Ігор Кальченко розповідає, що вночі та зранку тринадцятого червня росіяни здійснили сім обстрілів прикордонних територій та населених пунктів області. Зафіксовано шістнадцять вибухів, зокрема, обстрілів зазнали Хотінська, Краснопільська, Великописарівська та Середино-Будська громади. Тим часом у Кривому Розі вже завершено аварійно-рятувальні роботи у житловій забудові, куди Росія напередодні поцілила крилатою ракетою. Станом на ранок цього дня відомо про дев'ятьох загиблих та тридцять двоє поранених. Серед них п'ятеро дітей. Про це повідомляє представник міської влади Олександр Вілкул. На місці події працюють кінологи із пошуковими собаками та психологи. Про це він сповіщав учора, а нині ж поліцейські документують черговий воєнний злочин росіян, а комунальники вже усувають наслідки. На Київщині станом на сьому годину ранку тринадцятого червня теж намагаються приборкати результати так званого «освобождення» від росіян. Вже понад добу триває ліквідація пожежі на промисловому підприємстві, що виникла внаслідок ракетного та дронового удару по Україні з боку ер еф. На місці працюють двісті сорок дев'ять чоловік особового складу, дев'яносто вісім одиниць техніки та чотири пожежні потяги. Ну і до новин на передовій. Як повідомляють у Генеральному штабі Збройних сил України, протягом минулої доби на фронті відбулося сто двадцять шість бойових зіткнень. Ворог завдав по позиціях наших військ та населених пунктах чотири ракетні удари із застосуванням одинадцяти ракет, тридцять вісім авіаударів, зокрема скинув п'ятдесят шість кабів і здійснив близько трьох з половиною тисяч обстрілів, дев'яносто чотири із них із реактивних систем залпового вогню.
Від початку цієї доби вже відбулося тридцять сім бойових зіткнень. Загарбники здійснили дванадцять авіаційних ударів із застосуванням сімнадцяти кабів. Понад п'ятсот вісімдесят разів обстріляли позиції наших військ та населені пункти. Найбільша кількість боєзіткнень від початку доби фіксувалася на Курахівському напрямку. Ворог наростив зусилля та намагається прорвати нашу оборону у районах Красногорівки, Георгіївки та Парасковіївки. П'ять ворожих атак нашим воїнам успішно вдалося відбити. Ще сім штурмових дій тривають. Ситуація під контролем сил оборони. На цьому наголошує наше командування. Крім того, на Оріхівському напрямку агресор двічі намагався витіснити українських воїнів із займаних позицій поблизу Малої Токмачки. Триває бій. Нарешті напрямків обстановка не зазнала суттєвих змін. В свою чергу, Інститут вивчення війни доповідає, що російські війська нещодавно незначно просунулися у Вовчанську. Свіжі геолокаційні кадри показують, що невелика російська піхотна група за підтримки бронетехніки незначно просунулася на південь від вулиці Михайла Коцюбинського на північному сході міста. Ворожі сили також продовжували наземні атаки поблизу Тихого на схід від, від Вовчанська, Липців і Глибокого. Обидва ці населені пункти лежать на північ по карті від міста Харків. Також окупанти продовжували наступальні дії під Часовим Яром на схід від міста біля Іванівського і на південний схід від Часового Яру біля Кліщіївки та Андріївки. Крім того, геолокаційні кадри інституту, опубліковані днем раніше, показують, що російські сили досягли незначного успіху на заході Запорізької області. Однак українські сили відновили деякі позиції після проведення контратаки. На кадрах видно, як ворожі війська просунулися вздовж смуги на північ від Мирного, на північний схід від Роботиного. Після чого українські сили контратакували та відновили деякі обмежені тактичні позиції уздовж смуги. Тим часом українські бійці сил спецоперацій вразили нову станцію зв'язку росіян. Як зазначили в ес ес о, оператори третього полку під час роботи на одному з операційних напрямків ідентифікували російську цифрову радіорелейну станцію ер чотириста шістнадцять ге ем. По ворожій цілі спецпризначенці завдали вогневого ураження однією з новітніх розробок, яка поступила на озброєння. Внаслідок влучної роботи станцію уражено, відтак порушено зв'язок між командним пунктом та підрозділами армії Російської Федерації. Зазначу, що ворожі армійці взяли цей комплекс на озброєння у дві тисячі вісімнадцятому році. Пересувна станція розроблена для підвищення ефективності роботи підрозділів радіорелейного зв'язку в польових умовах. І ця ж станція ер чотириста шістнадцять ге ем перша уражена українськими військовими за час війни.
Крім того, кіберфахівці Служби безпеки спільно з побратимами із Сил оборони еф пі ві-дронами вразили рідкісний ер ел ес «Зоопарк» окупантів, який, на секундочку, коштує двадцять п'ять мільйонів доларів. Про це повідомила Служба безпеки України. Зазначається, що окупанти хотіли ввести в оману наших воїнів, розмістивши поруч із добре закамуфльованою ер ел ес кілька макетів. Але зоопарк це не врятувало. Також у відомстві зазначили, що цей комплекс є рідкісним і він призначений для розвідки і виявлення вогню наземних артилерійських систем, ствольної артилерії та ер ес зе ве. І до новин із Заходу. Велика Британія надасть пакет фінансування на суму до двохсот сорока двох мільйонів фунтів стерлінгів. Це приблизно триста дев'ять мільйонів доларів для невідкладних гуманітарних, енергетичних та стабілізаційних потреб України. Про це повідомляє уряд Великої Британії. Зазначається, що про надання допомоги оголосили на саміті джей сім в Італії, який пройде тринадцятого-п'ятнадцятого червня прем'єр-міністр Ріші Сунак. Пріоритетом для нього на саміті буде робота з партнерами щодо узгодження способу використання заморожених російських активів для підтримки України. За даними Британії, вартість активів, що перебувають у юрисдикціях джей сім, становить двісті вісімдесят п'ять мільярдів доларів. Ну і наостанок до новин із Російської Федерації. В Білгородську область традиційно завітала бавовна. В Міноборони ер еф заявили, що пе пе о нібито збила пізно ввечері дванадцятого червня один безпілотник над регіоном. Близько дванадцятої години дня тринадцятого вже червня в Білгороді знову оголошували повітряну небезпеку. І пізніше місцеві телеграм-канали повідомляли, що на околиці міста Шебекіно нібито був атакований дроном автомобіль, що рухався. Постраждали двоє людей. Щось дивно відбувалося і в тимчасово окупованому Донецьку. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко опублікував відео з парашутом над Кіровським районом міста. Пізніше в мережі з'явилося фото із чорним димом над самим населеним пунктом. Імовірно, стався приліт по окупантах. Але поки офіційної інформації немає, тому ми з вами будемо радо чекати на подробиці. На цьому, шановні, я вам дякую за перегляд. Всі свої думки стосовно почутого та побаченого, будь ласка, висловлюйте у коментарях. Не скупіться на свої вподобайки і підписку на канал Сейчас. Дякую вам за те, що приділили нам увагу, і побачимось вже у наступних дайджестах.